Филиппійцям 1:3, де апостол Павло говорить такі слова. «Я дякую моєму Богові при кожній згадці про вас, завжди у кожній моїй молитві за всіх вас. З радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелія або доброї звістки з перших днів і донині. Адже я впевнений в тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Ісуса Христа, до того приходу. Той, хто почав, Бог почав з тобою щось робити. Дай йому можливість завершити. Дай йому можливість зробити те, що він почав робити з тобою. Він посадив тебе в Царстві Божому своїм, як одну із виноградників своїх. Дай йому можливість довершити. Не заважай Богові. Не брикайся, не бунтуй. Смирись, щоб він завершив. Павло, який йшов вбивати людей, мав певні бумаги, документи, мав дозвіл вбивати християн, переслідувати перших месіанських віруючих. Ісус з ним зустрічається і каже: Павло, чого ти мене гониш? Чого ти мене переслідуєш? Господи, хто ти? Я Ісус, якого ти гониш. Я Ісус, з яким ти борешся. Я Ісус, якого ти відштовхуєш. Я Ісус, якого ти ненавидиш. Я Ісус, якого ти вбиваєш в учнях і моїх послідовниках. Господи. І Бог змінює Павла повністю. Оцю матрицю змінює, яка походила з пекла через релігійний світ. Він був заражений цією ненавистю вбивати учнів Божих. Бог змінює цю матрицю і заливає в нього небесне вічне Євангеліє, яке змінює повністю, трансформує його образ життя. І він починає йти за Ісусом і приводить тисячі людей і будувати сотні церков. Він стає зброєю в руках Божих, інструментом, де Бог напише з нього значну частину Нового Заповіту. І його життя в кінці прославить Бога, не осоромить. Прославить Бога. Дайте можливість, це було пророче слово нам на річницю, що той, хто почав, він хоче завершити. Як ви думаєте, аби Бог почав творити світ і не довершив його?
Ну, представляєте, Бог створив світ, зелень, а не створив сонце і місяць. Живіть в темряві. Один одного не бачите, блукайте, ходіть на ощуп. Не бачите кольорів. Створив людей, зробив їх сліпими. Як вам таке творіння? Глухими, щоб ти не чув ніколи, як співають пташки. Він розпочав, він хоче завершити. Створив Адама, Адам побіг до звірів, подивився, нема рівних йому. Поговорив з обіз'янкою, поняв, що це не жінка. Все-таки обіз'янка. Коли створив Бог, взяв ребро йому Єву, каже, кість від моїх кісток. Красотуля яка. Мамуля моїх дітей. Адам зразу прийшов в себе і побачив відповідність. Якби Бог не довершив, створив Адама і сказав, живи собі, ходи. Адам побігав, поназвав всі дерева, всі зірки, все, що було вже. Господь, я вже все назвав. Нормально було? Ні, Бог знав, що треба довершити творення людини і створив, написано, їх, людину створив. Тобто виходить, що жінка без чоловіка, чоловік без жінки, то пів людини. А людина – це вони. Двоє, одна плоть, одне тіло. Хоч треба боротися за це тіло, да, так? Сильно. Мені дуже подобається, коли отакі перемоги. Це важко, це слізно, це болить, але мені подобається, коли царство темряви, коли диявол відпускає, коли ми вириваємо людей з пащі диявола, стоїмо до кінця, не просто помолилися 2 дня, ой, не йде мій до Бога, хай собі вже живе, хай вже вмирає, вигоню з хати, щоб не бачити, не чути. А з душі ти його не забереш, от він тут буде в тебе. Бо це твоя кровинушка, тобі треба виплакати його, вимолити, вирвати. Знаєте, що мене дивує? Коли люди їдуть на різні фестивалі ще до війни. На різні фестивалі. Вони не їдять, щоб влізти в якесь плаття, показати себе. А коли треба 2-3 дні побути в посту за душу, яка спасеться. Ай-яй-яй-яй-яй, не хватає сили попоститися. Про здоров'я починають тоді думати. Послухайте, я ще не бачив, що хто від голоду вмер в наш час. За 3 дні. Починають думати, лікарі не рекомендують, оправдують себе. Постом і молитвою нам було слово. Таких людей Бог буде звільняти від демонів. Через віру. Маєш віру, піст і молитва. Півдня, 2 дня, 3 дня, скільки можеш, виривай. І тоді не ти будеш бігати за ним, а він буде тебе шукати. Він буде шукати. І ти слово скажеш, Бог йому відкриє очі, вуха, катушку і проговорить до нього, він прийде до Бога. Бог хоче довершити те, що почав, брати і сестри. Просто Господь хоче, щоб ми були тим інструментом, який буде довіряти йому. Дві речі, які заважає нам, щоб Бог довершив в нашому житті. Матфія 10:22. Вас будуть ненавидіти всі, всі за ім'я моє, і хто витерпить до кінця, терпіння не хватає. Терпіння, той спасеться. Терпіння не хватає. На все є терпіння. На інсту, на Фейсбук, на Ютуб. Ну на все терпіння хватає. Поборотися за душу не хватає. Я вас умоляю, цей рік ми маємо виборювати душі. Нема іншої цілі важливішої Богу, ніж була би Ісус не помер, щоб ти був мільйонером. Ви читали Біблію таке? Ісус помер, щоб люди стали мільйонерами. Ви десь таке читали? Нео нам нав'язують, неохаризмати нам це нав'язують. Я вже пару разів її прочитав Біблію, ніде не читав, що Ісус помирав, щоб мільйонером хтось став. Ну Ісус помирав, щоб люди не пішли в ад. Це точно я прочитаю в Біблії. Щоб люди спаслися, щоб людей витягнути звідти, щоб збавити змучених, вивести з тих темниць, в яких вони сидять. Отже, що треба молитися, поститися і в що вірити. Все інше приложиться, Біблія каже. Шукайте перш на все кого? Царство Боже, остальне вас буде доганять. Переслідувати буде благословіння вас. Терпіння, хто витерпить. І Матфія 28:20, де він говорить про навчання, коли він йшов, каже, навчаючи їх зберігати все. Не хочемо зберігати, пам'ятати. Дві умови. Павло напише так в Євреям. Терпіння вам потрібно, щоб виконати волю Божу, одержати що? Обіцяне. Бог хоче довершити. Бог хоче довершити. Терпіння потрібне. І що? Зберегти те, що говорить Ісус. Привожу один приклад. Молимося за потреби. Чоловік є, тьоска в тебе є, Дім, в Біблії, Дімас, тьоска. Чули, да, в Біблії, що є такий хлопець? Він був біля апостолів.
Колосянам 4:14 Біблія говорить, що вас вітає Лука, це людина, яка написала Євангеліє від Луки, і лікар улюблений, і Димас. Згадує цього Димаса. Це людина, яка була біля апостолів. Ви уявляєте, для перших апостолів був Діма цей. Далі про цього Дімаса згадує Марк, Аристарх і Лука. І пише так Філіппійцям 1:24. Це співробітники мої. Аристарх, Лука, Марк і Дімас. Павло згадує про них, що він був співробітником. Він був біля великого апостола, якого бачив всю славу, яку Бог робив. І 2 Тимофія, коли він буде писати послання і пише своєму Тимофію пресвітеру, напише так про цього Дімаса. Дімасе, слухайте уважно. Бо Дімас залишив мене, пише Павло, полюбивши нинішній вік, і пішов до Солуня, в Крисцентію, до Галатії, до Далматії. Один Лука залишиться зі мною. Тобто людина, яка бачила славу Божу, яка бачила служіння, яка бачила Павла в проявах всіх дарів Святого Духа, який служив, яка бачила, як церкви Павло засновував апостол, це не дало йому нічого з того, що він залишився з Богом. Він полюбив цей світ, він його заманив. А знаєш чому? Тому що дві речі треба було. Витерпіть до кінця і зберегти те вчення Боже, Євангеліє, яке Бог йому дав. Це йому щось полюбилось інше. Голлівуд своїми блискавками, модний світ такий, що прямо вау! Він чимось захопився, щось стало більше, ніж Ісус і учні Божі, які були з Ісусом, які були біля Ісуса. Тому апостол Павло завершує своє послання до євреїв, каже, а вам потрібна наполегливість, терпіння, щоб виконати волю Божу, отримати обіцяне. Хоче Бог довершить, дати вам обіцяне, те, що Він пообіцяв. Хоче, дай амінь. Одне просить, збережи те, що я тобі даю, і май терпіння, щоб я довершив в твоєму житті. Що говорить терпіння або наполегливість? Віра, посвята, смиріння, покора Богові. Бо далі він напише і каже: стережіться, брати, щоб ні в кого з вас не було якого серця? Лукавого. Що таке лукавство? Ну, ми розбираємося, що таке лукавство? Звісно, подвійне життя. Фігаро тут, Фігаро там, ігрок.
І друге, щоб не було серця в кого лукавого та невірного, непосвяченого, що призведе до відвернення від Бога живого. Але підбадьорюйте один одного щодня, доки це сьогодні ще триває, щоб ніхто з вас не зачерствів через оману гріха, якого? Лукавого невірного серця, друзі, не розберешся з лукавством, з невірністю, не розберешся з непокорою, не розберешся з посвятою. Це все положить мене, тебе на лопатки. Треба говорити речі. Знаєте, як вони могли засвідчити гарно? Вийти так, знаєте, так приукрасить свідчення. Знаєте, сьогодні такі красуни, які приукрашують своє свідчення. А вони речі називають своїми іменами. Знаєте для чого? Щоб не було лукавства в свідченні. Я був залежний, я не соромлюсь, хоч в честь мого діда вулиця названа біля Соборної. Речі називати треба своїми іменами, тому лукавство – це те, що тут є, і ми граємо, а Біблія говорить, сьогодні ще триває, щоб ніхто з вас не зачерствів через оману гріха. Бо ми стали учасниками Ісуса, якщо лише твердо збережемо до кінця нашу віру, надію, збережемо до кінця. Опять збережемо, щоб втриматися, щоб Бог міг довершити, треба зберегти те, що Він говорить і робить в нашому житті. І невірність, і позбавитися від цього всього, сказати, goodbye, я не хочу так жити. Я ці речі називаю гріховними. Це зло. Це гріх. Я не хочу до нього вертатися. Ну, якщо тобі перед сусідами невдобно, і ти думаєш, що сусіди так тебе, ти так враження на них складеш. Ну, живи раді сусідів, живи раді цих модних людей. Я хочу жити раді нього. Раді нього я хочу жити. Я вже набачився цих сусідів. І умних, і блатних, і ділових. Зеро після них остається. Ноль. Нікому ти не потрібен. А Ісусу потрібен. Церкві Його потрібен. Тому я буду шанувати це. Бог хоче довершити. Бог хоче довершити. Закликаю вас до молитви. Давайте встанемо. Колись він покликав Мойсея з самого зачаття.
на якого чекала смерть, крокодили, коли мама його пустила, щоб зберегти життя, вірою просто пустила його через річку, де кишило алігаторами. І Бог почав щось робити. Мойсей був підібраний не ким-небудь, а дочкою фараона, забезпечений, відкормлений, ще знайшли жінку, маму її. Каже, йди корми його. Платили ще за це гроші, представляєш? Соціальна служба Єгипта платила ще й гроші, щоб Мойсей зріс. А Мойсей не просто зріс, він став принцем. Може, так само твоя доля була зламана кимось, системою, батьками, країною, будь-чим. Але Бог тебе покликав, підібрав тебе, вибрав тебе, знайшов тебе. Мойсей своїми зусиллями хотів служити Богу, почав вбивати єгиптян, які знущалися над його братами-ізраїльтянами. Коли взнав. Дійшло це до фараона, фараон сказав знайти його і знищити. Він втікав в пустелю. Я думаю, що коли він втікав в пустелю, він вже поховав в собі ті всі думки, що він коли-небудь буде служити десь Богові. Потрапив до якогось жертового священника, який приносив жертви Мідіамському. Одружився там. Дітей народив і пас вівць. Думаю, слава Богу, тут мене точно ніхто ніколи не знайде. Після десятків років Бог його зустрічає через кущ, який горить і не вгасає. Мойсей побачив, підбігає туди. І каже, що це за диво таке? А з того куща голос. Зніми, зніми свої кеди, зніми свої кросовочки, взуття своє зніми. Смирись переді мною, зніми своє взуття, каже Бог. І тоді підійдеш до мене ближче. Те, в чому раніше ти ходив і думав, що це моє життя таке славне, велике, каже, зніми це все. Мойсей зняв, підійшов, і Бог йому дав задачу. Ідеш в місце смерті. Фараон, який тебе виїбав, це ж місце смерті. Йдеш туди і будеш від мого імені говорити, бо я хочу вивести звідти свій народ. Не один, не два, а 600 тисяч, не рахуючи жінок і дітей. І сьогодні всі розуміють, що це були мільйони людей. Ти підеш і виведеш. Я говорити не вмію, Я тобі дам ще одного, щоб тобі скучно не було в дорозі.
Ідеш, будеш говорити до нього. Тому Ісус посилає нас всіх по двоє завжди. Ідіть, служіть. Чоловіка, жінку, сім'ю. Коли кличе, посилає на служіння. Ідіть, благословляйте, служіть. Робіть роботу, задачу, виконуйте це. Довершив Бог в житті Мойсея, ви всі знаєте. Мойсея поважає весь світ, як християнський, іудейський, так і мусульманський. Він став легендою сучасності. Всі їздять туди, дивляться на ті гори, на те все, в той Ізраїль заглядують. Бо Бог благословив і довершив в житті Мойсея. Про Йосипа, якого недавно ми говорили. Народжується Йосип, зростає, брати його ненавидять, заздрять. Приходить до них, приносить їжу їм, в поле його хочуть продати, вбити, слава Богу, що продали. І Бог йде з ним, з тим Йосипом, невидимо йде, його рука над ним. Щоб не траплялося з Йосипом, як би його не підставила жінка Потіфара, Бог з ним іде через темниці, через будь-що проходить з ним. Він стає прем'єр-міністром в тій країні. Бог довершив і прославився через Йосипа. Бог довершить обов'язково те, що почав з тобою робити. Головне, довірся йому, май терпіння, Боже, і збережи те, що Бог тобі каже через своє послання. Дорогий Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе в нашій молитві. Ми розуміємо, що Ти покликав кожного. Нас не вистачає деколи терпіння, ми хочемо зараз і вже прямо, але ми не готові до багатьох речей. Тому Ти храниш нас від них і кажеш, в свій час все прийде, в свій час все буде, в свій час я тебе благословлю. І ми сьогодні молимося, Господь. Я молюся, Боже. Молюся за всіх присутніх, хто в кому Ти почав щось робити, щоб Ти довершив, щоб кожен остався в тій лодці, про яку було пророцтво для нашої церкви, що хто останеться в лодці з Ісусом, він допливе до іншого берега. Друзі, я вас сьогодні закликаю, не втікайте з лодки Ісуса. Дайте йому довершить, щоб ми дійшли до того берега вічності, слави Божої, життя зміненого, де Він прославиться через нас. Дайте йому можливість це зробити, щоб наші діти побачили покоління наше і сказало, з моїм дідом був Бог. Тому не соромиться Ісак сказати, Бог батька мого Авраама. Не соромиться тоді Яков сказати, Бог батька мого Ісака і Авраама діда.
Як це важливо, щоб наші діти завтра сказали: Бог мого батька! І щоб вони це зробили, послухайте, щоб вони це зробили. Не вмерли від наркотиків, вони щоб ти не вмер від наркотиків, чи алкоголізму, чи блуда, перелюба, аморальної поведінки. Щоб вони це могли сказати, треба набратися терпіння служити Богові, посвятити себе Богові служити і зберегти те, що Бог говорить через своє слово. Хранить його, як скарб. Ти колись хранив рублі в СССР на книжці. Де вони? Тютю. Так само буде з цим матеріальним всім. Воно уйде рано чи пізно. Все, що не уйде, це те, що ми хранимо для Царства Божого. Тому багатьом треба поміняти пріоритети для життя і берегти цінності Божі як скарб для серця, для душі. Благослови нас, щоб ти довершив те, що розпочав. Благослови нас. Скажи зараз в молитві: дорогий Господь, допоможи мені, Ісус, допоможи мені, Отче, допоможи мені, Дух Божий, дійти до кінця. Не заважати тобі звершувати свою роботу наді мною, про яку говорили сьогодні браття, свідчити і освячуватися, бути в твоєму уділі, прийняти, Господи, Твою волю як заповідь для себе і рухатися в цьому. Господь, допоможи мені. Допоможи встояти, Господь. Дочекатися Тебе, коли Ти прийдеш і благословиш мене, піднімеш мене і прославишся, Господи. Будь прославлений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.